Друзі, всім салют! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. Хто ще не знає, мене звати Інна, і останнім часом в коментарях ви мене просто завалюєте повідомленнями про те, щоб я знімала більше відео про свою вагітність. Отож сьогодні на моєму каналі буде відео-скетч «Один день із життя вагітної». Насправді, друзі, не все так просто, не все так легко. Сьогодні я трішечки покажу вам свою ранкову рутину.
Найскладніше, друзі, щоранку – це піднятися з ліжка. І не тому, що ти погано спала або не виспалась. Ви тільки погляньте на цей квест. Оцей колобочок, який виріс, мені реально заважає. І так щоранку. Ще декілька спроб, і я вірю, що в мене все вийде. Так, спробуємо спочатку опустити ноги. Алей, оп, майже готово. Так, вдалося. Тепер одягаємось. О, ні, ненавиджу, коли щось падає. Підняти з підлоги взагалі дуже-дуже складно. А, це треш. Є, є, нарешті. Все, одягаємося. І раночок у мене розпочинається із походу на кухню, тому що ми вже добряче зголодніли. Зараз будемо снідати. І так, на сніданочок сьогодні у нас будуть макарошки. Беремо виделочку, ну і солодкий десертик – це кукурузні палички. Прихватила з собою ще про всякий випадок соус, можливо, захочу. Скажу вам по правді, до вагітності макарони я взагалі не любила, а зараз мої смакові якості змінилися на сто відсотків. І так, скуштуємо яблучко, в ньому дуже багато корисних поживних речовин. Але скажіть, будь ласка, хто їсть яблуко із макаронами? Це, мабуть, таке можу куштувати тільки я. А ось гранат – це просто треш. Не знаю, мені постійно хочеться якихось нових смаків. Не знаю, що відбувається, але макарони я просто обожнюю. На десерт у нас сьогодні будуть кукурузні палички, дуже солодкі. Ммм, яка смакота! Ми можемо топтати їх цілими днями. Але сьогодні захотілося чогось пікантного, тому добавимо соус тартар. Фу, до вагітності такого я точно ніколи не скуштувала б. Але зараз мені навіть дуже смакує. Ну і моє улюблене печиво. Так, я ж казала, головне не переїдати. Але зараз би я з'їла трубочки зі згущенкою. Ні, краще борщик. Хоча ні, все ж таки трубочки. Ми їх просто обожнюємо. М-м, як було смачно. Ну а зараз наступний квест. Що сьогодні одягнути? Спробую влізти в свої джинси і спортивну кофтину. Хочу зібратись на прогулянку, тому одяг має бути максимально зручний. Сподіваюсь, ми ще в нього помістимось. І так, одягаємо футболочку, ніби норм. А ось із джинсами повна катастрофа, ви тільки погляньте. Я їх одягнула, але вони взагалі не защібаються. Спробую сховати це все під спортивну кофту.
Ой, і вона на мені вже не сходиться. Ми добряче виросли. Давай, давай, ще трішки, давай. Є, але що це? Я схожа на колобка. Ні. В такому вигляді на прогулянку я точно не піду. Так, можливо, щось вийде. Ні, добре. Доведеться переодягнутися. У мене тут є ось такий в'язаний костюмчик. Ммм, зовсім інша справа. Нічого не тисне, зручно і красиво. Перед прогулянкою потрібно трішечки привести себе в порядочок. Зроблю зараз швидесенький експрес-макіяж. До речі, купила нову туш, підфарбуємо вії. Шукаємо кісточку. Так, розчісуємо брови. Останнім часом фарбую зовсім-зовсім по мінімуму. І нанесемо на губи бальзамчик для губ, трішечки їх зволожимо. Ну все, експрес-макіяж від Інни закінчився. Ну і розкажу вам невеличкий секрет. Останнім часом я взагалі не користуюсь парфумами, але сьогодні вирішила спробувати свої улюблені Victoria's Secret. Ой, навіщо я це зробила? У мене токсикоз досі не закінчився, а я так сподівалася, що вже все пройшло. Витру краще серветкою. Фу, ні, більше не буду. Цими парфумами наступних півроку користуватись не буду. Спробую свої улюблені Хлоя. Вони мені завжди подобались, улюблений аромат. Ой, ні, сьогодні також він мені не заходить. Ні-ні-ні, друзі, парфуми – це взагалі не моя стихія. Буду користуватися ними вже після народження дитини. А зараз краще без них. Ой, як мене нудить! Цей токсикоз ніяк мене не залишає. Фух, сподіваюся, що зараз вийду на вулицю і мені стане набагато краще. Але попереду самий складний квест – взутися. Друзі, це просто щось нереальне. Згинатись важко, ноги піднімати важко, постійно заважає ось цей круглий колобочок. Так, ну якщо з носочками ми справились, то попереду найважливіше, найскладніше завдання – взути кросівки. Я останнім часом залишаю їх зашнуровані. Мені здається, що так набагато легше взутися, але сьогодні взагалі не мій день. Спробую ще разочок. Так, давайте по-іншому. Ось так піднімемо ножку. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Ні. Блін, що робити? У мене нерви вже просто здають. Так, розшнуруємо і спробуємо ще разочок. Давай, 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 Інна, ти зможеш, давай, єсть! А тепер залишилось зав'язати шнурки. Ні, ось цей процес я взагалі ненавиджу. У мене не вистачає ні сил, ні терпіння. Все, я стомилась. Не піду гуляти, краще піду відпочивати.
Фух.
Приблизно так, друзі, проходить кожен мій день. З цим колобочком стає трішечки складно рухатися, трішечки незвично, але це дуже приємні відчуття. Сподіваюсь, вам цей відос зайшов, обов'язково поставте лайк, ну і пишіть в коментарях, яке відео ви хотіли би побачити на моєму каналі. До речі, ось тут зараз я прикріплю відео, де ми з Юрою обирали комодик для нашої дитини, пеленальний столик, і нарешті ми обрали ліжечко.
Ви вже здогадались, куди ми приїхали. Сьогодні ми будемо обирати колясочку, дитяче ліжечко і комод. Це дубль, мабуть, уже номер три, але не так легко все вибрати. Так, ми придивляємось ось таку колясочку. Погляньте, як вона виглядає. Це такий прогулянковий варіант. Така досить маневрена, не, не важка. Всередині гарний наповнювач. Ну і колір ми також думали, що або сірий, або, можливо, бежевий. Чорний Юра взагалі не хоче, тому буде в такому світлому відтіночку. Тут також величезний вибір ось таких стільчиків. І зараз покажу вам, яке ми обрали ліжечко. Ми сьогодні замовили ось таке ліжко, тільки не з сірими вставками, а все-таки бук, дерево. І тут воно, бачите, просто на ніжках стоїть без коліщаток, а в нас буде з коліщатками і буде з маятником. Тобто ліжко саме буде автоматично хитатися, коли в цьому буде потреба, можна просто користуватися маятником. Ось на прикладі вам ще покажу, у нас буде ось таке ліжечко. І ми замовили ось такий комодик тільки з пеленатором. Ось, ось так він буде виглядати. Тому через два тижні буде у нас доставочка.
Так як ми замовили комод з пеленатором, то купили ще ось такий матрасик на комодик. Тому вже одразу з магазину виходимо з першою покупочкою, вибір класний. В принципі, все, що потрібно на сьогоднішній день, замовили, купили. Тому їдемо далі на шопінг.